Ні, ні, Сатин Юніон.
І це в нас від Терасід. А, ви ж
Ні, це. Так, доброго дня ще раз. Да. Хочу представити маленьку лінійку новинок наших вам на демо-полі. Тут шість гібридів, три гібриди Євролайтінг Плюс, два з них високолійнових і три гібриди Сульфо. Всі вони вже нові гібриди, всі сімирасові, щоб, ну, до вашої уваги представлений гібрид ЦЕЛЕСТІС, ну, високолійновий К Л плюс, підходить до, ну, технології Clearfield Plus. Він має період вегетації сто дванадцять сто п'ятнадцять днів, дуже себе гарно показує як по екстенсивних, так і напівінтенсивних технологіях.
Зеленый хер, так у него двести пятьдесят разложений уже.
Ці гібриди вже нової лінійки генетична є стійкість до всіх рас переноспороза, бо, чесно, як кажуть, навіть в цьому році по Дніпропетровській області переноспороз себе дуже гарно показує. То, що стосується цього гібрида, він має дуже гарну запиленість, просто з краю, бачите, ну, не, не, якось не сильно, далі там все, ну, кошики всі, все має, бачите, запилені, навіть середина, все повне запиленість. Він, якщо навіть, ну, не вистачає вологи, все, він буде, висота у нього нижче, ну, вже, ну, по запиленість все буде на вищому рівні. Компенсує цим.